Лікарню для лікування хронічних хворих, реабілітаційну лікарню,
Пілотна модель виїзної паліативної допомоги, яку створили на Виноградівщині з півроку тому, тепер стала прикладом для всієї України.
лікарня у нас нових, які раніше і, звичайно, там, де є
За 6 місяців цією службою здійснено 152 лікарських та 418 сестринських виїздів.
і вже
Здійснено майже 1500 маніпуляцій для того, аби полегшити життя невиліковно хворим. Ці показники говорять самі за себе, але спеціалісти добре усвідомлюють, що сама медицина такого навантаження не витримає, треба залучати й інші сфери діяльності.
Одна медицина цей тягар не понесе. Або, наприклад, але навіть якщо це буде задекларовано, то це не може бути нормальна, якісна робота. В цьому мають приймати активну участь і структури соціального захисту. Це і громадські організації, це і релігійні різні общини, це і просто волонтери.
Тепер для того, аби дізнатися більше про досвід Виноградівщини, сюди приїздять спеціалісти зі всієї України.
Наша задача як паліативної медицини, наша задача як громадської.
У перспективі такі служби створюватимуться в різних куточках країни. З 2009 року, відколи у Виноградові діє хоспісна палата, через неї пройшло 63 пацієнта.
Об'єднати наші ці дві пілотні моделі в комплексну службу. І якщо взяти за 2009, 2010, 2011 роки по Виноградівському районі, значить, у нас є і кількість померлих, і кількість надання послуг по паліативній службі, так ми з 0,005% в цьому році вже маємо показник 24%. Тобто ж ми спромоглися втіленням цих проєктів 24% покращити якість життя на останньому періоді їхнього перебування. Наша задача, наша ціль стоїть для того, щоб 100% охватити всіх тих людей, які потребують цю допомогу.
Важлива річ, над якою зараз працюють спеціалісти, це дозволити в районних хоспісах використовувати наркотичні анальгетики та разом з тим не допустити, аби ці препарати потрапили на чорний ринок.
Для того, щоб, розумієте, приблизити шлях.
Абсолютно вірно, що, на жаль, паліативна допомога, вона стосується кожної фактично людини, тому що всі ми старішаємо, так або інакше. Ми хворіємо на ті хвороби, з якими медики справитися, на жаль, не можуть. Перше наше завдання – це прибрати ті симптоми, які людині заважають прожити останній рік або півроку його життя достойно, нормально спілкуватися зі своїми рідними, не в болях, не в муках, нормально спілкуватися з оточенням своїм, нормально завершити свої земні справи, перед тим з розумінням зжитися, що людина помирає і вона відходить.
Уже незабаром на Закарпатті відкриють туберкульозний chospis на 20 ліжок.
Не є пілотним проєктом, а дійсно ми маємо працювати так, У нас є три лікарні, які мають, приймається як закономірне явище, так?
Проблемою залишається його місце розташування. Люди не хочуть, аби такі заклади розбудовувалися біля їхніх домівок, попри те, що медики запевняють у цілковитій безпеці.
Тобто потужності в нас.